Я ж хочу поговорити з вами про N K. Вона все-таки вирішила, що вона буде отсосной. І більше того, вона, ну, окрім, власне, вот этого вот процесу, ми потім поговоримо про те, наскільки їй подобається взагалі те, що вона робить в кадрі. Їй це, очевидно, не подобається, і це дуже видно. І я хочу сказати, що у N K, звичайно, дуже велика проблема. Дуже велика проблема, бо, в принципі, все життя її тепер побудовано навколо того, щоб змусити незахищені верстви населення, які готові сприймати контент N K, піддатися на її їбанутий флешмоб і змушувати їх записувати тіктоки з тим, що нам демонструє зараз N K. Настя записала мінімум уже десять тіктоків з цього приводу. Я розумію, що дуже хочеться якийсь вірусний контент запилити. На цей вірусний контент особливо ніхто не підписується. І я хочу оголосити в свою чергу інший ем, флешмоб. Мені здається, що він буде <clears throat> ефективнішим і популярнішим. Тож на майбутнє я прошу вас приєднатися до цього флешмобу кожен раз, коли ви будете стикатися з контентом від N K чи від Потапа. Я рекомендую вам бути ригаючим котом. Тому що, ну, насправді, нічим іншим, окрім риганіни, їх тепер називати не можна. Тому що, ну, я, чесно кажучи, минулого етеру все-таки була поблажливою до N K, а зараз я бачу, що це просто деграданство – це єдиний спосіб для них привернути увагу і якимось чином монетизувати свою творчість. Тож мені здається, що деграданство має отримувати от саме таку реакцію, тому що, ну, в принципі, всі ці тіктоки у мене викликають реакцію ригаючого кота, який відригує шерсть. І мені здається, що іншої реакції вони не заслуговують. Тож, хочете підтримувати зникнення N K і Потапа, реагуйте на них через риганину, щоб у всіх інших теж ця асоціація з, е, закріпилась в голові. Не е, кішечки, яка облизує лапки, а кота, який блює від огиди е, на килим або вам у мешти, і ви, в принципі, після цього розумієте, що краще кота більше таким катуванням не піддавати. А тепер повернемося до пана Главацького.
Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам.
Вітаю, вітаю і всім бажаю гарного дня! Слава Україні! Героям слава!
Е, от ви знаєте, я з Главацького почала, і я зрозуміла, що те, що зараз робить N K, це приблизно те ж саме, що робить Главацький. Главацький придумав, що він буде записувати відео про Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава. І от він записує. І цього достатньо. Ну і Настя така: я буду це записувати. І вона з цим своїм а, уйобічним флешмобом, в принципі, дуже сильно нагадує а, те ж саме, з приводу чого ми ржали років п'ять тому, а ви забули, а я вам напам'ятаю.
Привіт! Моє серце для тебе цілую. Кохаю. Скучаю. Обнімаю. І на чашечку кофе запрошую. Пока.
А ви знаєте, я зараз, я зараз швиденько дещо зроблю, тому що я зрозуміла, що я не зробила щось, що, очевидно, в принципі, підходило під е, цю ситуацію.
Привіт. Моє серце для тебе цілую. Кохаю. Скучаю. Обнімаю. І на чашечку кофе запрошую. Пока.
Ідеальний тандем, мені здається, що можна записувати дует, а з приводу N K я дуже сильно її, звичайно, співчуваю, що е, в тому віці, коли вона, типу, вже зробила кар'єру і стільки всього досягла, їй треба м, робити неприємні для себе речі, тому що я от дивлюся на це обличчя і е, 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 мені треба посміхатися і бути спокусливою. Ну, реально, що з їблом? Що з їблом? Розкажіть мені, будь ласка. Я розумію, що це буде дуже-дуже вірусний відеоролик, всі будуть це, знову ж таки, нарізати, запощувати. N K і Потап будуть розповідати про значний успіх, але, ну, реально, серйозно, ну, на обличчі ж все написано. На обличчі ж написано, що там відчуття відрази, огиди і взагалі нерозуміння, що вона там робить. Та хер з ним, тому що Тому що у мене завжди є контент, на який я можу вас переключити для детоксикації. Скрін був за, за, зарано, але зараз ви зрозумієте, що це був за скрін, чому я вам показала, для того, щоб ви могли підписатися на цей інстаграм. Бо я після того, як приготувала блог про N K, зайшла в інстаграм, така скролю, а там ставте дітям на добраніч повстанські пісні. Я послухала і подумала, дійсно, треба ставити оце, а не дивитися майстер-клас про грудне вигодовування від N K. Слухаємо, насолоджуємося і випускаємо той піздець, який я вас тільки що впустила.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою січовий стрілець, дівчина затужила. Впав в бою січовий стрілець, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його б лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче й чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила.
Детокс. Показую пост. Ну, власне, тут історія від самої Нати. Це улюблена пісня брата мого дідуся по маминій лінії за свою українську позицію і діяльність. Він у сорок дев'ятому році отримав звинувачення в антирадянській діяльності і термін десять років позбавлення волі. Ну і, власне, про автора також цієї пісні, це Іван Маркович Витвицький з Франківщини. Ділюся, ділюся черговим а, прекрасним інстаграмом, який хочеться вам показати. І а, ставлю в чергове питання всім нам а, стосовно того, як так виходить, що, очевидно, обираючи між, я не знаю, гамном на паличці і кашею, ой, там, пюрешечкою з котлеткою, будемо так, чомусь обирають гімно на паличку розкручувати і вкладати в це в телевізор і так далі, і так далі. Тому що, ну, гамно на паличці, воно ж отупляє і створює, а, власне, той фон, під який добре ростіть населення. І тому істоти типу N K будуть завжди популярніші.